На Луганщині не вистачає власної риби. вісімдесят відсотків риби завозиться з інших регіонів. В рамках обласної програми в області відновлюють поголів'я корисних сортів риби. Як саме відбувається зариблення Щастинського водоймища номер три, бачили наші кореспонденти.
Освящается водохранилище сие и вода в ней, сущая благодать Святого Духа излиянные воды сия священные, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
З Божим благословенням мальки риби заселились у нову домівку ставок номер три під Щастям. Короп, товстолобик, білий амур. В обласному управлінні рибоохорони сподіваються згодом перетворити щастинські ставки на меку для рибалок.
У нас принята программа развития рыбного хозяйства Луганской области на сессии двадцать восьмого февраля. Основная цель – выращивание товарной рыбы, чтобы товарная рыба у нас выросла, была меньше себестоимость. Сейчас фактически у нас восемьдесят процентов идет завозной. Тут, соответственно, в эту цену вкладывают оно определенную цену и те люди, которые еще продают. Снижение себестоимости, и Счастинские пруды у нас являются экологическими чистыми прудами.
Собівартість вирощування мальків обходиться від восьми до тридцяти тисяч гривень за тонну, а в кожній тонні до десяти тисяч мальків. З випущеної у ставок риби десь вісімдесят-дев'яносто відсотків приживеться, запевняють спеціалісти. Мовляв, щастинські ставки екологічно чисті водоймища.
На данный момент э, зарыбили в общей сложности более двадцати тонн малька было выпущено в эти три пруда. И как бы хотим, э, значит, возобновить, как было раньше, э, создать рыбное хозяйство огромное для Луганской области, снизить себестоимость рыбы, чтобы покупали нашу продукцию.
Продовжать зариблення щастинських ставків восени, тоді ж почнуть рибу і штучно підгодовувати. Перші улови будуть наступного року. Хоча, зізнаються, ще не встигли запустити рибу у ставок, аж з'явились браконьєри. В одного такого вилучили ласти, снасті та після оформлення протоколу відпустили. Боротися з браконьєрами управлінню рибоохорони доводиться на теренах всієї області, іноді навіть успішно.
За апрель месяц было задержано сто шестьдесят семь нарушителей правил рыболовства. Это те, которые ловили рыбу сетями, э, пауками, другими запрещенными орудиями лова. Последний пример — это девятого мая. Наша рейдовая бригада работала в Беловодском районе, на Зелевском водохранилище. Во время нереста были задержаны ряд лиц, на которых составил ущерб более ста восьмидесяти тысяч гривен.
У понад шістдесяти спеціальних господарствах, що вирощують рибу, на Луганщині водоймища зарибнили на вісімдесят відсотків. Тож посадовці сподіваються на збільшення рибного асортименту в області та зниження цін. Олексій Фалін, Петро Ковальов, Події.